Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу безпеку, а допоможе нам наша гостя Мудра Сова. Привіт, малята! Я тітонька сова. Сьогодні я проведу з вами уроки безпеки. Ми будемо з вами грати та уроки безпечної поведінки вивчати. Ось у мене є скринька безпеки. Я пропоную пограти у гру «Безпечні та небезпечні предмети». Ви готові? Тож давайте розпочинати. Роздивися уважно картинку та назви небезпечні предмети. Так, вірно, це свічки на торті, петарди, лампа, фен, ліки, порошок пральний, газова плита. Молодці! Ви вірно все відгадали. А давайте полічимо, скільки небезпечних предметів ми знайшли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вірно, небезпечних предметів на малюнку зображено 7. Молодці, малята! Малята, а які небезпечні предмети зображені на цьому малюнку? Вірно, це пігулки, ножниці, голки, чайник, ніж, цвяхи, сірники, молоток, праска. Молодці! А скажіть, будь ласка, а якими з цих предметів можна вколотися? Правильно, це голки, ножниці, ніж та цвяхи. А якими предметами можна порізатися? Вірно, це ножниці та ніж. Так, молодці, малята. Які предмети можуть спричинити пожежу? Правильно, це сірники та праска. Ви дуже добре справилися із завданням. Молодці, малята. А зараз я пропоную вам послухати загадку. Всім перехожим я моргаю, що пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Так, вірно, малята, це світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти, без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. Малята, а де знаходиться червоне око світофора? Правильно, у верхній частині. Молодці! Світло жовте загорілось.
Ще постій, зроби но милість, приготуйся вирушати, та не варто поспішати. Малята, а де знаходиться жовте світло на світлофорі? Правильно, посередині. А засвітиться зелений і для тебе, і для мене. Шлях відкрий, можна йти. Дуже раді я і ти. Малята, а скажіть, де знаходиться зелене світло на світлофорі? Правильно, зелений сигнал знаходиться у нижній частині світлофора. Молодці! Малята, гляньте уважно на цю картинку і скажіть, чи правильно переходять дорогу мишенята? Молодці, малята, вони дорогу переходять на червоне світло, що строго заборонено. Малята, а гляньте на цю картинку. Скажіть, будь ласка, чи правильно переходять дорогу дітки? Так, вони переходять на зелене світло. Вони переходять правильно. Молодці, і з цим завданням ви справилися. Малюки, а зараз на вас чекає нове, цікаве завдання. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Малята, а давайте полічимо, скільки на малюнку зображено дорожніх знаків. 1, 2, 3, 4, 5. Так, вірно, 5 дорожніх знаків. Розгляньте, будь ласка, дорожні знаки і скажіть, на які геометричні фігури вони схожі. Так, вірно, на прямокутник, трикутник, круг, квадрат. Що означає знак прямокутної форми? Малята, він інформує, що недалеко знаходиться лікарня. А що означають знаки трикутної форми? Вони попереджують. Перший знак – обережно тварини. Другий знак – світлофор. Знаки, схожі на круг, означають, що все заборонено. Перший знак – в'їзд заборонено, другий – перехід заборонено, третій знак означає їзда на велосипеді заборонена. Знаки квадратної форми означають надземний перехід, підземний перехід та пішохідний перехід. Молодці! Із цим завданням ви добре впорались. Малята, ми дуже добре з вами попрацювали. Ви молодці, справилися зі своїми завданнями. Мені час вирушати до других діток. Нам час прощатися, а ви запам'ятайте, правила безпеки треба добре знати, їх не можна нарушати. Па-па, до побачення!